У Розсошенській гімназії Полтавського району близько шестисот учнів, три восьмих класів. Школярка Світлана до уроків готується за підручниками. Лише якщо там чогось не вистачає, шукає інформацію в інших джерелах.
Завжди використовую книжку, а якщо потрібен додатковий матеріал, ресурс інтернет допомагає.
Однокласник дівчини Артем тяжіє до точних наук.
Я люблю багато предметів, но більше, ну, наприклад, алгебра, геометрія, фізика.
Для їх вивчення, як і всі його однолітки у школі, має нові підручники. Гімназія з шістнадцяти предметів для восьмикласників не отримала посібники з української мови та хімії. Загалом учні у Полтавському районі новою навчальною літературою забезпечені на вісімдесят сім відсотків.
Ситуація з забезпеченістю в розрізі шкіл може суттєво відрізнятися через е, велику кількість авторів. Е, Так, зокрема, е, наприклад, е, із чотирьох замовлених вчителями району підручників з української мови на сьогоднішній день до нас надійшов один, наприклад, Заболотний. Е, Інших авторів поки що немає.
Уже два роки вчителі можуть замовляти на школу підручники тих авторів, які їм найбільше до вподоби. Але навчальну літературу друкують у кількох видавництвах, тому й графік надходження їх до областей різний. До деяких шкіл підручники, приміром, з української мови одного автора уже надіслали повністю, а посібники з цього ж предмету іншого автора у певних навчальних закладах досі чекають.
У нас немає по району. Це хімії, в нас замовили двох авторів. Е, Один надійшов, іншого ще немає. Е, Потім це підручник з біології. Е, У нас замовили чотири автори підручника, е, але того, якого замовили найбільше, ще немає. Е, Потім ще не всі підручники мистецтва, а в основному всі підручники і всі інші майже, майже є.
Загалом кожен навчальний заклад мають забезпечити підручниками на сто двадцять відсотків. Це роблять на випадок, якщо в наступних роках восьмикласників у школах побільшає. Тому батькам купувати підручники не потрібно. На Полтавщині отримали майже вісімдесят п'ять відсотків необхідних примірників. Всього до області не надійшло ще двадцять дев'ять назв підручників за різними авторами з дванадцяти предметів від дев'яти видавництв. Ірина Соляник, Богдан Казаріт, Полтавські телевізійні новини.